Найбільш такі е, ділянки, де росіяни зараз е, просуваються, це Серебрянський ліс, це все ж таки Покровський напрямок і, на жаль, Константинівський напрямок, де росіяни зараз така кишка на, на карті, якщо подивитися, такий певний, такий декілька кілометрів, е, таке, е, таке, ну, наступ росіян, який вже йде аж до Золотого Колодця і перерізається траса Добропілля-Краматорськ, там дуже важлива логістична траса. Тобто є певні напрямки, але я не буду здивований, якщо росіяни раптом можуть піти наступ на Запорізькому напрямку, де їх не очікують, де зараз, ну, бойові дії, вони такі, ну, не, не дуже актив, активні, якщо порівнювати з тим же Срібнянським лісом. На Харківському напрямку продовжується російська операція біля Вовчанську, продовжується біля Куп'янську. Що не вдалося росіянам, так це Сумщина, і, скоріш за все, росіяни зняли звідти найбільш підготовлені частини і перекинули на інші напрямки, і там, ну, майже вся територія Сумщини, яку Росія захопила за останні місяці, вона вже звільнена.